Молодість – це час становлення, перемог та поразок, через які набувається досвід. Але так багато молодих людей марнують цей час або витрачають його на те, що губить їх. Цього не можна сказати про Силу молоді Україна, молодих людей, які прийняли рішення йти за Богом та виконувати його доручення, допомагаючи іншим. Сила молоді Україна разом з Центром духовної допомоги, Храмом Духа Святого та Царством Божим приїхали до району Харкова, в якому постраждав п'ятиповерховий будинок та будинки навколо. Руйнування будинку призвело до жертв серед мешканців, і важко уявити, що в цей час відчували їхні рідні. Наслідки влучання розбирали мешканці будинків та комунальні служби. І для них ес ем о організувало невеличкий пункт, до якого люди могли підійти та перепочити, поспілкуватися з пасторами та учасниками Сили молоді України, отримати підтримку, дізнатись більше про нашу роботу і взагалі про церкву. Ми вдячні нашому Богу, а також усім, хто підтримує нас у цій роботі, за кожну можливість допомагати людям.